Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас на часі розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Хочу вам подякувати за те, що ви кладете вподобайки, комен-, залишаєте коментарі, ось, і е, даєте зворотній зв'язок. І так, поїхали. У нас з двадцять другого по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. І так, колода в мене нова, ви перші овни. І так, лицар кубків. Можна сказати, що у вас буде така приємна, приємний тиждень. А, промчиться він так приємно, лагідно, а, з ром-, з багато, знаєте, приємними моментами, а, з зустрічю, е, приємними людьми. Приємні будуть такі за-, в задоволення, можна навіть сказати, приємні і в задоволення поїздки. Будете рухатися, будете десь спілкуватися, якісь пропозиції будете приймати. Тут, звичайно, і романтика, звичайно, е, у когось може бути руки і серця, комусь, можливо, ви якусь пропозицію зробите. Тут може бути пропозиція і по бізнесу, і, е, давай з'їдемося разом, давай зробимо фірму, а, давай це, давай то, на роботу влаштуватися будуть пропозиції. Тут все, знаєте, з легкістю буде відбуватися. Ось є, ось такий тиждень у вас буде, дорогі овни. Тепер переходимо до тельців. І так, дорогі тельці, а у вас теж лицар, лицар жезлів. Дивіться, якщо тут романтика, то тут буде трохи, трошки для тельців буде сумасшедший тиждень. Можна сказати, що це буде, знаєте, дуже багато будете приймати спонтанних рішень. А, давай я зроблю це, а давай я поїду туди, я те, а я це. І так, знаєте, тут а, обережно будьте, тому що а, лицар жезлів, а, він, знаєте, на емоціях, на якомусь ентузіазмі. А, щось в нього такого от, от вскипіло, полетіло, прилетіло, захотілось. І, знаєте, і швидко так само потухає ця карта. Тому будьте обережні. А, плануйте кожен день, а, зарання. А, вирішуйте ті речі, які найголовніші, е, цього тижня. Спочатку то, а потім вже по, по це, коли у вас енергії не буде, коли бажання вже не буде. А, тому що у вас дійсно може швидко людина перегорати. Але, м, скажу так, будуть дуже, можливо, багато відряджень. А, і це, скоріше за все, як то кажуть, волонтерство якесь, дійсно відрядження по роботі. Ось, е, у когось дійсно буде просто, е, вибачте, ну, ми дорослі люди, да, от, е, Ну, як сказати, в чоловіків це буде програватися. Ну, от не знаю, так, щоб не, не засоромити і не вас, і не, і не нас. А знаєте, це от коли от хочеться, от хочеться сексуальних відносин. І буде, от людина буде націлена на це. Це теж одна сторона цієї карти. Дуже буде хотітися, скажімо так. Гаразд, соромитися, надіюсь, ніхто не буде. Тепер переходимо, мої дорогенькі, до близнюків. Дорогі близнюки, у вас шістка монет. Тобто це хороша карта, це якийсь обмін а, якимись ресурсами, а, це спілкування про гроші, про якісь, знаєте, такі м, практичні речі. Це не є, знаєте, по душам побалакати. Ні, тут е, людина спілкується, радиться з кимось, якісь відносини такі, знаєте, на матеріальній основі, на грошовій основі, якось так. Ось, це може бути, в принципі, і якісь, знаєте, подарунки, меценатство, волонтерство, збирання якихось коштів може бути теж, подарунки долі можуть бути, якщо заслужила людина. Якось так. Ось якось так. Гаразд, тепер переходимо від близнюків до раків, здається. Раків, так? Раки, здається. І так, дорогі раки, у вас десяточка монет, яка говорить про, ну, великі гроші, про сімейні гроші, про спадщину, про а, квартиру, от матеріальне, про щось матеріальне, про щось нерухомість теж. Це купи-продай машину, це дійсно спадщина, це велика премія, це, от, знаєте, коли людина в лотерею виграла. Ось, і розмови, все робиться, знаєте, от як сказати, в сімейному колі, тобто родинному колі. Це може бути дійсно і весілля, це може бути, ви знаєте, навіть і, як сказати, тому що ця карта не є радісна. Це така, знаєте, коли, наприклад, поминки, похорон ні, але от поминки можуть бути, так? Дійсно, народження, хрестини, родини, оце якесь таке може бути теж, але тут є якось, знаєте, ви відчуваєте оцю підтримку сімейну. Ось, що ще може бути? Це якийсь сімейний бізнес може бути і якась клака. Наприклад, розбирати якісь завали, копати город всією сім'єю разом, якось разом вкладатися, якусь працю вкладати на добробут, на загальний, тобто на сімейне. Тут все рівно якесь сімейне. Якщо підприємство сімейне, це не є державне якесь підприємство, якось так. Тепер переходимо до а, левів.
Дорогі леви, а у вас м- сімка кубків. Ви знаєте, дуже е, така, знаєте, мрійлива карта з одного боку, а, романтична теж може бути, але ця карта, дивіться, будьте обережно, дуже може бути щось вас засліплювати цього тижня. А, така трошечки меланхолія якась у вас буде, якась, знаєте, така неквапливість. А, а може мені і мірожина, а може мені і пірожина, а може мені і сметанки, і, і овсянки. Знаєте, ну це я вже так. А от, е, людина не буде знати, що, що хотіти. Ще можете зачаруватися кимось або чимось. Будьте обережні, тому що а, не очаровуйтеся, дивіться реально. Тут у вас якийсь цей тиждень ви реальності бачити не будете. Ви захочете перемоги, наприклад, і захочете і премії, захочете і доброго життя. От, знаєте, а з другої сторони, це добре. Людина, можливо, після якихось трагедій, після якихось печальок, на кінець то починає жити і мріяти, щось хотіти, щось бажати. В принципі, це і добре з одного боку. Але дивіться, все рівно залишайтеся двома ногами на землі. Мрійте, мрії мріями, але не очаровуйтеся. Це може бути якась людина у ваше життя зайти, і ви е, закохаєтеся, а потім будете проклинати все на світі. Розумієте? От якось так, буде потім печалечка. Якось так. <clears throat> Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас якась конкуренція. Конкуренція на горизонті. Тобто, а ще конфлікт. Конфлікт, звичайно, дивіться, якщо ви бачите десь конфлікт, який зачіпає вас, це говорить про те, що у вас конфлікт є з самим собою, тобто у вас всередині. А ви не погоджуєтеся з чимось, ви приймаєте якісь рішення, але ви їх, можливо, приймаєте неохотно і тому подібне. Цей конфлікт породжується від вас. Я завжди говорю так, людина випромінює те, що вона випромінює, те вона притягує. Якщо якісь неприємності, якщо якась конкуренція, якісь потасовочки, якісь ем, неполадочки в житті, це все йде від нас зсередини. Тобто ми випромінюємо це. Займіться своїм внутрішнім світом. Оце єдина порада зараз. Розберіться, що хоче ваша голова, що хоче ваша душа, що хоче ваше серце, а що хоче ваше тіло. Розумієте? Порозумійтеся, прийдіть до згоди, якось так. Це може бути і на роботі конкуренція, це може бути і вдома конкуренція, а, такі, знаєте, дрібненькі сварки з дітьми, з чоловіком, з батьками і тому подібне. Тому а, розберіться спочатку з собою, як то кажуть. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас від-, випадає маг. Ви знаєте, минулого тижня була не дуже хороша карта. Якось зараз відверто вам скажу, от відверто скажу, просто себе погано почувала, а дійсно серце мене боліло цілий тиждень.
Все, я зрозуміла. Трійка мечів у Терезів програлася. В мене особисто програлася. Я була, знаєте, розбита дуже цілий тиждень. От, тепер іде все на поправку. У Терезів все добре, у вас є всі засоби, у ваших руках все ваше життя. Ви можете вже виступати на публіку, можете давати інтерв'ю, можете бути заводилою, як то кажуть, лідером можете бути, оратором можете бути. Вже ви можете і роботу отримати, ви абсолютно все. От що ви собі бажаєте, звичайно, дивіться. Людина, ой, я хочу дом з басейном. Але до цього треба щось прикласти. Розумієте? Просто так нічого не буває. А у вас є всі засоби для того, щоб щось а, реальне. До речі, бачите, у вас е, е, знак безкінечності. Тому, тому плануйте, що вам потрібно, що ви хочете, і все у ваших руках. Ваше щастя у ваших руках, дорогі Терези. Ось так я це скажу. До речі, дуже чоловіча енергія. Хтось, можливо, познайомиться з мужчиною, хто був одинокий. Тепер, якщо ви мужчина, ви можете... Давайте я вже договорю. Якщо ви мужчина одинокий, так, у ваших руках знайти, познайомитися, заволодіти серцем якоїсь жінки, скажімо так. Гаразд, тепер ми йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіончики, а у вас четвірка монет. Ви знаєте, ви подивіться, ви подивіться український прапор. Це, до речі, колода нова, тому я її перший раз от сьогодні взяла. Вона ще була, я її мішала довго. У мене своя техніка мішання нової колоди. І от ви бачите, дивіться, у вас якась ситуація стабільна, тобто якась певна консервативність. Цього тижня у вас буде певна консервативність, якась певна нерухомість, тобто ви не рухаєте, не будете багато, ви будете, можливо, намагатися щось втримати, а з другого боку ви бачите якесь оточення. Тут мури з усіх сторін, тобто хтось, можливо, закладе фундамент. Фундамент на роботі, фундамент е, прямолінійно от вдома, побудови якоїсь хати, хтось займеться ремонтом, ось, а хтось купівлею, продажю. Але, ви знаєте, це у людини, е, скоріше за все, якщо ви шукали роботу, то ви знайдете роботу таку, щоб от, ну, вижити.
Щоб втриматися, щоб не, не впасти, щоб в мінус не піти, розумієте, якось так. Ця карта, в принципі, з одного боку, вона не є погана, але вона не дає розвитку. Тут людина повинна щось робити, рухатись, а людина намагається щось втримати. От ви будете намагатися втримати партнера, втримати роботу, втриматись на роботу, руками і ногами будете триматися. Розслабтеся. Так може прийти розвал після цієї карти, падіння якесь, наприклад, роботу втратити чи ще щось. Але у вас закрутиться і знайдете ще кращу роботу, розумієте, якщо ви будете прогресивно жити, а не консервативно, як тут. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас тут а, старший аркан помірність. Ви знаєте, дорогі стрільці, вам карта радить набратися терпіння, заспокоїтись, можливо, помедитувати. Якщо ви були хворі, ви йдете на поправку, займатися, займатися, зайнятися якимись водними процедурами, можливо, якимись інгаляціями, можливо, просто на природу виходити. Ось, і не спішити. Ця карта так і каже, трошечки заспокоїтись і набратися енергії. Значить, вам в недалекому майбутньому знадобиться якась енергія. Ваша внутрішня енергія. Тому заспокойтеся і набирайтеся енергії. Це радять вам карти, дорогі е, стрільці. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас якась м, плачевна ситуація, якісь страхи. Страх втратити когось, страх перед кимось, перед чимось, перед якоюсь ситуацією. А, головна біль може бути, мігрень може бути, а, може бути депресія, але така легенька, це ще в легенькій формі, але загострена, така, знаєте, різка, але все рівно недовга. Але може бути цілий тиждень якась загроза над вами. Тобто це і прильоти можуть бути, звичайно, війну ще не, ну, не скасували. Ось, а нема ще перемоги. Але дивіться, подивіться саме, чого ви боїтеся. Подивіться е, у е, корінь цього, у джерело цього страху. Від чого у вас страх? Перед майбутнім, перед якоюсь людиною. Розумієте? Отут треба розібратися. А чи дійсно той вовк такий страшний? Може, то просто мишка?
Так, тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас диявол випадає. Не дуже добра карта. Можна сказати, якісь спокуси вас чекають. Дивіться, не такий страшний чорт, як його малюють. Зараз трошечки вам поясню. Щоб не потрапляти у тенета е- диявола, не треба спокушатися. Наприклад, вам пропонують, ой, така красива блондиночка, а вам інтуїція вже підказує, не чіпай її, руки геть від неї. Вона може бути одружена, вона може бути це, вона може бути то, а потім дасть, дасть вам хтось бамбулей і, і розумієте, її чоловік там такий Геракл. Оце і є диявол. Або прийшов якийсь товариш і сказав, слухай, ти знаєш, тут є така справа, до завтрашнього дня позич гроші. Завтра верну тобі в десять разів більше. А ви собі думаєте, ох, красота. А ви не те, що не, вам не вернуть, а вас ще за це посадити можуть, наприклад. Розумієте, він докаже, що це він у вас брав, що він з вами це робив і тому подібне. Дивіться обережно, ні в які афери не влазьте цього тижня. Це можуть бути і ревнощі, це можуть бути якісь провокації проти вас, розумієте? Диявол, він спокушає і еротикою, і грошима, і наркотиками, і алкоголем. Тому будьте, будьте обережні. Да, будьте стабільні. Будьте стабільні. Якось так. Намагайтеся тримати себе в руках. Гаразд, мої дорогенькі. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а у вас дев'яточка жезлів. Вам захочеться, ну як, ви будете цього тижня обережні. Ця карта говорить, що ви будете такі трошечки обережні, остерігатися всіх, намагатися обходити стороною, не лізти в драку, не лізти поперед батька в пекло. А якийсь досвід у вас, знаєте, вже дали по башці, вже дали по руках. Знаєте, це коли дитина хоче до, от як в мене там свічка, так, намагається, і поки не зрозуміє, що то вогонь і пече, людина не розуміє. От цього тижня ви можете набратися досвіду, такого болючого досвіду, так, щоб потім буде голова боліти. Ось, тому карта радить, тримайтеся на відстані. Ось, краще перечекайте цей тиждень. Нічого не, не, не предприймайте, як то кажуть. Нічого не робіть такого чогось, знаєте, от нового чогось. А, не вкладайте нікуди гроші, не, не намагайтеся з кимось познайомитися. Не ваш цей тиждень, скажімо так. Цей тиждень говорить тільки спостерігайте і мотайте на вус. От якось так, мої дорогенькі.
Гаразд, мої любі, я бажаю вам гарного, мирного тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!